Туристичний бум. Через популярність закарпатського напрямку до травневих свят в Ужгород запустили кілька додаткових потягів. Придбати квитки неможливо вже зараз, за тиждень до вихідних.
На сьогоднішній день призначено 6 додаткових поїздів, 3 поїзда із Києва, 2 поїзда із Одеси і 1 поїзд із Харкова. На сьогоднішній день завантаженість 100%, всі квитки викуплені.
З готелями така ж ситуація. До 11 травня все зарезервовано, щонайменше за місяць. Їдуть здебільшого з Києва, Львова та Чернігова. Адміністратори готелів констатують, що минулого року такого великого напливу туристів не було. І оскільки попит перевищив пропозицію, ціни піднялися майже вдвічі.
Діапазон цін у нашому готелі коливається від 300 до 1300 гривень. У травні, в такий піковий сезон з 27 квітня по 11 травня, у нас діє високий сезон, тоді ціни трошки вищі. У нас вже в січні була бронь перша на травневі свята, така велика. Тобто, ну, люди готуються до травневих, до наших сакур, їх дійсно дуже люблять і думають про це заздалегідь, і бронюють заздалегідь.
Така ж тенденція і в готелях за містом, і в хостелах. Усі ліжка, номери та будиночки заброньовані.
На рахунок загруженості, це на даний момент у нас на травневі свята повна загруженість, 100%. Це сімейні пари з дітьми і молоді. В нас тут тихо, спокійно, свіжий воздух, прогулятись, свій є міні-зоопарк, ви побачите, коні є, ну, багато атракцій.
Ну, багато з України, особливо на травневі свята, також є багато з Англії, з США, з Канади, німці, з Франції різні, а з Польщі багато, словаки тут, ну, прикордонні, звісно ж. Десь за місяць було заброньовано на 1-2 травня.
Готельєри відзначають ще одну особливість сезону 2015. Цьогоріч майже нема туристів з-за кордону. У Закарпатті в порівнянні з минулими роками відпочивають тільки українці. Хостели – це єдине місце, де можна знайти закордонних гостей. У Європі такі дешеві місця ночівлі вже давно здобули величезну популярність. Всього за 129 гривень за ніч турист з Канади Джейсон винаймає тут ліжко. Хлопець у захваті від цвіту сакур, але неприємно здивований занедбаністю Ужгорода.
I like Uzhhorod because it's a very small European town.
Мені подобається Ужгород, тому що це маленьке європейське містечко, і воно відрізняється серед інших міст в Україні.
It's a little bit different than the rest of Ukraine. People here are very friendly.
Люди тут дуже дружелюбні, дуже хороші хостели, зручні.
It's very nice hostels, very cozy. So I like to relax here.
Я люблю відпочивати тут. В Ужгороді дуже гарні дерева, і весняний час тут дуже гарний період року.
And it's a very beautiful trees. Springtime in Uzhhorod, which is a very nice time.
Проводимо власне дослідження, аби показати комунальникам найбільш засмічені місця. Перший пункт недалеко від вокзалу. Будь-який турист дорогою до центру може споглядати неприємну картину. На вулиці Анкудінова видніється гора лахміття, яка назбиралась за 11 місяців з часу останнього прибирання тут. Євжена Шугар живе у будинку поряд.
По вулиці йдуть, проходять рядом, беруть кульки, викидають.
І не дивляться, дуже негарно тут. Ну, тут що, туристи, якщо приїдуть, подивляться, що скажуть, що у нас це робить? Безпреділ.
Це сміття повинні прибирати представники управління водних ресурсів. Саме вони відповідають за чистоту берегів ріки. Неподалік біля колії мають прибирати залізничники. Уявно всю цю територію можна розділити на дві частини і чітко побачити, хто за що відповідає. А це двір на проспекті Свободи. Останні 3 місяці звідси не прибирали великогабаритне сміття, яке жителі поверхівок складають біля урн. Тут купа мотлуху, скло, залишки розбитого кахелю та старі речі.
Свалка возле мусорки как-то некрасиво, никто этим не хочет заниматься. То есть, если какой-то турист сюда придет, то увидит, то в Ужгород не захочет возвращаться, я так думаю. Такой красивый город, а никто не занимается мусором.
Таких локацій з несанкціонованими сміттєзвалищами ми нарахували щонайменше 10. Вулиця Лавріщева, хімчистка на Білінського, болото на Волошина та інші зовсім не туристичні місця. Але не помітити їх гості міста не можуть. Як Орест Монюк зі Львова. Художник приїхав сюди за натхненням помалювати сакури. Відомий художник хоч бачив недоліки нашого міста, та все ж намалював тут аж 4 картини всього за тиждень.
Приїхав сюди на запрошення своїх друзів спеціально помалювати сакуру. В Ужгороді я вже був неодноразово і в зимі, і в лісі. А от іменно на сакуру то вже 5 років збираюся і ніколи не попадаю. Вдалося приїхати вчасно, коли тільки все розцвітало.
Туризмознавці розповідають, цьогоріч сезон особливий. Як правило, пік туристичної пори щороку починався в травні і тривав 2 тижні. Та у 2015-му він розпочався з початком квітня і триватиме щонайменше до середини травня. А через те, що місто у досить занедбаному стані, все більше туристів віддають перевагу сусідньому Мукачеву. Хоча найцікавіші атракції традиційно в Ужгороді.
Люди переорієнтовуються на Закарпаття. Своєю привабливістю Ужгород повинен в повній мірі завдячувати ХХ століттю. Зміна влад, урядів, режимів. Ну і все це, відповідно, відбилось на всьому, практично починаючи від кухні, закінчуючи архітектурою. Ужгород є різним, він є багатокультурним, багатонаціональним, багатоконфесійним. Туристи просто в захваті від цього, це унікальність Ужгорода.
Крім того, Закарпаття може пишатися своїм вином, яке в Ужгороді можна продегустувати у справжніх винних погребах. Будь-який турист-гурман знайде щось для себе.
Коли люди потрапляють в місто Ужгород, то, звісно, їм хочеться скуштувати справжнього закарпатського вина, відчути цю надзвичайно ніжну атмосферу. Тому ми їм пропонуємо кошик, в який входить 7 позицій різного вина, від білого сухого до червоного десертного, порція сиру та, звісно, розповідь про вина, які вони будуть дегустувати.
Отож підсумуємо. Дібратися до Ужгорода можна 6 додатковими потягами. Готелів у місті багато, та недостатньо, аби спонтанно знайти, де зупинитися, якщо ви не подумали про це заздалегідь. Атракцій на свята буде вдосталь. У нашому місті кожен турист знайде, чим себе зайняти. А от найбільше проблем з чистотою. У комунальників є ще тиждень, аби прибрати Ужгород і зробити його чепурним. Аби туристи, які приїдуть на травневі цьогоріч, захотіли повернутися й наступного року.